Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, як зробити бігунець. На скільки рахунків робиться бігунець? Він робиться на три рахунки. Один – це великий крок і два маленьких майже на місці. А перед тим, як я вам покажу, як зробити бігунець, не забудьте поставити вподобайку під цим відео та написати коментар для просування цього відео. А якщо хочете бачити більше мого контенту, то підписуйтесь. Тож, як же зробити бігунець? Ми стаємо по шостій позиції ніг, два плечика дивляться на глядача, ручки стоять на поясі і треба зробити невеличке пліє в ногах і трішки підняти п'яточки. І тепер треба зробити один великий крок правою ногою, ніби перестрибуємо калюжу. Ось так. І два кроки майже на місці. Спочатку лівою ногою, потім правою. Тепер лівою ногою перестрибуємо калюжу і потім крокуємо правою ногою і лівою. І потім знову права нога в нас іде вперед. Яка найпоширеніша помилка у бігунці? Ось така, коли ми постійно намагаємось випригнути наверх. Цього робити категорично не можна. Це дуже груба помилка і найчастіше трапляється, коли роблять бігунець. Як же зробити правильно? Ось так. Тобто нам якби треба прогладити підлогу, а руки під час бігунця зазвичай стоять на поясі. Хоча це не обов'язково. І в кінці у нас виходить ось такий класний бігунець. Ну ось і все, тепер ви знаєте, як зробити бігунець. А якщо у вас залишились якісь питання, пишіть у коментарі, я розберу більш детально. До зустрічі!